Всіх вітаю, мене звати Сергій Смірнов. Сьогодні говоримо з Петром Черником, військовим експертом, полковником Збройних сил України. Слава Україні, пане Петре.
Героям слава.
Кілька тем сьогодні хотілося б обговорити з вами. Перша з них сьогодні, от, росіяни знову запустили по Україні сорок чотири шахеди, тридцять чотири з них вдалося, вдалося збити. Судячи з усього, росіяни посилюють е, свої атаки, але бачимо, що і П П О також показує, ну, оптимістичний результат. Шкода, що все пролітає. Е, чи ви бачите тут якісь, якісь зміни в тактиках е, росіян і можливостях протиповітряної оборони України?
У стратеж... У стратегічному сенсі змін немає і не буде. Наш противник на превеличезний жаль зумів поставити на конвейер у першу чергу такі ракети, як Х сто один, такі ракети, таку ракету, як три М чотирнадцять «Калібр», і, а також Х сорок сім М два «Кинджал». І крім того, ще ракети ближньо-середнього радіусу дії від ста десяти кілометрів до двохсот дев'яноста, такі як Х тридцять один, Х тридцять п'ять і Х п'ятдесят дев'ять, котрі запускаються з інших авіаційних комплексів, скажімо, такі як Су тридцять і Су тридцять п'ять. На жаль, в межах до ста ракет на місяць вони будуть виробляти за принципом виготовили, застосували. Накопиченого боєпотенціалу, той, який був до війни, у них вже практично нема, за винятком ен зе, який складає у, у межах там двадцяти-тридцяти відсотків. В частині шахедів запускають власне виробництво, іранці також у цьому напрямку доволі ефективно працюють. І, на жаль, маємо те, що маємо. Але все ж таки коефіцієнт збивання нашої П П О доволі високий. Разом з тим пам'ятаємо, що небо на сто відсотків ніколи не закривається. Якщо навіть біля кожного куща поставити найсучаснішу зенітно-ракетну установку, усе рівно будуть проривання. Ізраїльтяни мають прекрасний комплекс «Залізний купол», котрий покликаний боротися з кустарними ракетами. Підкреслюю, кустарними. Палестинці нічого нового придумати не можуть і не зможуть. Має дуже височезний коефіцієнт ураження цілей і тим не менше час від часу прильоти буває. Це при тому, що зона запусків дуже локалізована, мацюпусінька, роками то все вивчається. Знають всі траєкторії, розуміють всі точки пуску, і все рівно це відбувається. А ми знаємо, наскільки велика наша країна, тобто прикрити на сто відсотків небо неможливо у принципі. Ми і так, в частині, що стосується різноманіття комплексів, які є на планеті Земля, ми найунікальніша країна. Нічого подібного ніде у світі немає.
Зараз дуже активно говорять про те, що е, окремі області або населені пункти можуть е, формувати свої протиповітряні якісь загони. Зокрема, на Львівщині йдеться про те, що хочуть створити п'ятдесят бригад, які будуть боротися з шахедами. Як ви вважаєте, чи, чи буде це корисним для того, щоб зробити небо ще безпечнішим?
Якщо йдеться про мобільні групи, озброєні великокаліберними кулеметами, а шахед можна збивати навіть із звичайної стрілецької зброї, головне правильно зуміти виставити точку прицілювання і найголовніше кількість боєкомплекту, то, звичайно, ця ідея має право на життя, але є нюанс виключно під егідою держави. Це має бути збройні сили, ніяких там, ніяких там добровільчих чи інших загонів, які озброються і під дуже правильними гаслами будуть мати зброю і будуть підпорядкуватися якимось місцевим органам самоврядування, прийнятно бути не може. Крапка. У частині, що стосується застосування комплексності зброї, високошвидкісної автоматичної зброї, право на це може мати тільки держава і більше ніхто. Все решта – це якісь дуже, дуже такі провокативні теми, і я не виключаю, що і тут наш ворог може мати свою довгу руку.
Скажімо так, в крайніх аналізах ви часто говорите про те, що наступає певний перелом війни. Якщо б ви могли просто детальніше розповісти, що маєте на увазі?
Ну, я не зовсім кажу, що наступає, я кажу, що ми туди рухаємося, що рано чи пізно ця точка прийде. Що таке перелом війни? Це тоді, коли чітко зрозуміло буде з математичної точки зору, а війна – це математика, про це ще казав Наполеон, що мистецтво війни – це така наука, в якій вдається рівно все те, що заздалегідь підготовлено і пораховано. І ми зможемо за, за тактичними нормативами руху наших підрозділів, а все без винятку має тактичні нормативи, які розробляються століттями, а може навіть тисячоліттями, то можна обчислити, де і за яких обставин ця точка надлому настане. Ми до неї рухаємося, однак я дійсно не можу спрогнозувати, що це буде, як це буде. В моєму розумінні перші дві великі точки надлому, які можуть бути по-справжньому успішні у цій війні, це обвалення південного плацдарму, тобто пророблення кінцевого пролому у тому плацдармі, який ми зараз маємо на півдні. Розуміємо, що лінія Суровікіна, котра має зараз двадцять п'ять кілометрів шириною, вона єдина в такому розумінні інженерної побудови. Після неї далі аж до Перекопського перешийку, за винятком укріплених міст, нічого подібного немає. А якщо ми ще в цьому циклі сухої погоди, а погода поки що нам сприяє, ми закінчуємо вересень, але так виглядає, що і жовтень буде теплим, а добрих тридцять, а то й тридцять п'ять-сорок днів – це доволі багато. І якщо ми за цей період доторкнемося до північного Поазов'я, вийдемо, скажімо, в район Молочного лиману і там зуміємо закріпитися, тобто перерубати сухопутний коридор росіян до Криму, то це точно обвалить південний плацдарм. сто процентів він буде обвалений. Їм доведеться або робити жест доброї волі і тікати назад у Крим, або ми в такому же напівоперативному мішку будемо їх помаленьку нищити. Це буде перша серйозна точка надлому. Друга серйозна точка надлому – це сам Бахмут. Росіяни його взяли, оголосили, що він їхній, Путін нагородив недогероїв, звідти вони вийти не можуть, тому що це питання особистого престижу Путіна, але і, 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 і нормально там воювати теж не можуть, бо коли ми, ми за нього билися, ми мали доволі серйозну міську забудову. От зараз там все перетворено практично на щебінь. Панівні висоти наші, Кліщіївка і, і Андріївка – це великий крок для того, щоб це оперативне оточення сталося. І рано чи пізно воно мало би відбутися. Не знаю коли, але мало би відбутися. А якщо так, то там те угруповання, там, ну, там тисячі людей, я навіть не скажу точну цифру, п'ять, сім, дев'ять, десять. Дуже важко обчислити, скільки їх, їх там є, але направду їх там дуже багато. І якщо те угруповання буде або знищене, а ще краще, щоб кілька тисяч росіян, підкреслюю, не сотень, а тисяч здалися у полон, то це може бути друга точка стратегічного облому. І, пере, пере, перепрошую, надлому. І от коли ми оці дві, дві стратегічні позиції складаємо разом, оце дійсно може бути от справжній перелом у частині звільнення нашої території, але не це найголовніше. У частині розгрому військ російських, російських окупантів. Бо ще Гельмут фон Мольтке, один із авторів Другого рейху, стверджував, важливо розгромити армію. Території повернуться самі. І от в частині розгрому ми, направду, показуємо дуже хороші показники, особливо, що стосується винищення артилерії. З травня місяця цілковито поміняна філософія у цьому напрямку.
Ви говорите про військову математику, напевно, є нагода якраз про це поговорити в частині, яка стосується партнерів. Від початку війни ситуація постійно міняється, стає то кращою, то не зовсім певною з нашої точки зору. Бачимо, що і росіяни все-таки не, не можуть, попри всі свої потуги, самостійно е, налагодити своє виробництво постачання ракет. От вдаються до іранських шахедів. Зараз прийшла інформація, що вони будуть е, пробувати м, отримувати балістичні ракети з Ірану. Е, що відбувається от на лінії такого стратегічного партнерства в світі, зокрема е, для України, для Росії? Чи тут відбувається перелом?
Ну, знову ж таки, якщо у частині, якщо ми розбираємо, розбираємо робоче питання в частині забезпечення України зброєю, як такою, то в історичному контексті з часів першого ленд-лізу, тобто Другої світової війни, коли тоді дійсно американці виділили п'ятдесят мільярдів доларів, на сьогоднішній день це шістсот п'ятдесят мільярдів доларів, тобто якби тих п'ятдесят мільярдів перерахувати по е, теперішньому коефіцієнту вартості, то це шістсот п'ятдесят мільярдів. Ми розуміємо, яка це космічна сума, але і на цю хвилину американці виділили поза сто мільярдів доларів комплексно на забезпечення України. Отже, це, це шоста частина від, від часів Другої світової війни. Якщо розуміти, що масштаби там тої війни і цієї війни між собою не співмірні, один тільки Східний фронт – це шість з половиною тисяч кілометрів і одинадцятимільйонна армія Радянського Союзу, то вже розуміємо, які це масштаби, то от те, що ми зараз отримали за півтора року, щось безпрецедентне. Нічого подібного на планеті Земля поки що не було. Бронетехніки поза шість з половиною тисяч одиниць. Радянський Союз за всю війну трошки більше, ніж дванадцять тисяч. Половина від того, що отримав Радянський Союз. сім мільйонів снарядів. Це щось безпрецедентне взагалі для Європи і для американців з часів Другої світової війни. Три з половиною тисячі систем протиповітряної оборони. Ми вже говорили про те, що в частині унікальності і кількості комплексів, які є, і різноманіття нам номенклатури, ні одна країна у світі нічого подібного не має, США в тому числі. Нічого подібного немає. Це унікальне явище. Поза чотири тисячі артилерійських стволів і реактивних систем залпового вогню. Це також надунікальне явище. Отже, у, у тому, що стосується, ну, вживу, може, не зовсім гарне слово, прокачки зброєю, то нічого подібного поки що не було, і я не знаю, чи ще у найближчі десятиліття щось подібне буде. Ну, за, за винятком, якщо не розгориться таки по-справжньому світова війна, бо, на превеличезний жаль, цей е, маховик об, обертається. Це в тому, що стосується України, і тут ще можна дуже багато чого розповісти про ручні протитанкові гра- гранатомети, звичайно, про стрілецьку зброю, якої просто незмір від ем ге два до, до ем двісті сорок і так далі, і тому подібне, змінами включно. В росіян, направду, виявилося, що не такі вони потужні, як вони собі це бачили. Більше того, під, підкреслю, що в цю хвилину ми перебуваємо в стані атакуючої сторони, тобто п'ятнадцята армія за потенціалом воєнним наступає на другу армію, це сам по собі історичний феномен, не єдиний. Історія знає такі випадки, скажімо, та сама шестиденна війна Ізраїлю проти Великої арабської коаліції тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року. Ізраїльтяни програвали всьому від чисельності до озброєння, але тим не менше цю війну виграли. Отже, ми підтверджуємо цей рідкісний воєнно-історичний постулат. Але росіяни, направду, ми вже про це проговорили, не мають того стратегічного потенціалу, щоб дати нам воєнного ураження, і шукають допомоги. Знайти можуть її поки що повноцінно тільки в Ірану. Шахеди Іран передав, бронежилети передав, каски, шоломи передав, там ще якісь е, системи передав. Питання, чи передасть балістичні ракети. Фатех сто десять і Зульфікар, саме про ці ракети йдеться, дуже серйозні. Ракети мають дальність ураження від п'ятисот до семисот кілометрів, бойова частина також варіюється від, від п'ятисот до, до навіть тонни, але знову ж таки дуже такі особливі дані, бо не так багато інформації про цю зброю. Плюс, плюс має ця зброя коефіцієнт корисної дії, так, так звана операція мучених Сулеймані дві тисячі двадцятого року, коли на знищення, коли на знищення їхнього е, начальника спеціальних сил у Іраку американцями вони відповіли ударами саме цими ракетами по американській базі у Курдистані. Є досягання, дискусія, скільки ракет долетіло, скільки збило, скільки не долетіло, але тим не менше, ну, вони апробовані у бойових умовах. Чи буде боляче і дошкульно, якщо нам ці, якщо їм ці ракети дадуть? Так, звичайно, але потрібна, потрібна кількість, ще раз кількість і ще раз кількість. Росіянам потрібні сотні, сотні ракет, якщо не тисячі. На цю хвилину вони висипали над Україною більше десяти тисяч шахедів і ракет усіх класів. І що? Хід війни не зламаний. До речі, теж безпрецедентне явище з часів Другої світової війни, коли німці висипали над Британією двадцять сім тисяч ракет Фау один, Фау два, шістдесят відсотків британці збили. Не забуваємо, що великий американсько-європейський воєнний конвейер запустився. Це вже дуже великі гроші, дуже великі. І люди, котрі зацікавлені у виробництві цієї зброї і апробації її на бойовищах в Україні, будуть лобіювати те, щоб Україна все ще більше насичувалася зброєю. Я не касую небезпеки саме цих ракет, але я точно упевнений на сто відсотків, що в тій кількості, котрій Іран їх передасть, а це може йтися ну про десятки, ну максимум про сотні, ми зуміємо витримати і цей шквал.
В цьому контексті хотів запитатись вас про О Д К Б. Чи можемо ми говорити про те, що ми бачимо закінчення всієї цієї історії, і от ті потуги, які Росія втратила на, на створення цього блоку, ну, все, ними змарновані і, і, і вони відійшли в минуле.
Однозначно почали свій великий дрейф, хто у бік Туреччини, скажімо, як Туркменістан і Казахстан, хто у бік Китаю, хоча там сплітаються інтереси і Китаю, і Туреччини, але ми однозначно можемо констатувати, що Велика Середня Азія для Росії однозначно втрачена, а там, ну, а та, той, та, той мікроскопічний анклав у вигляді Таджикистану жодним способом не може і не буде впливати на якісь стратегічні речі у вирішення О Д К Б. Ця організація вже накрита кришкою труни. Питання лише цю труну забити цвяхи. Це буде зроблено найближчим часом.
Очевидно, тоді більша увага буде прикута до е, БРІКС, як того об'єднання, яке е, Китай в тому числі, очевидно, бачить як можливості розвитку і, і протистояння з західним світом. Е, чи тут є та небезпека, чи потрібно е, пильнувати за цим розвитком і, можливо, якось впливати, щоб не дати можливості йому перетворитися в такий е, союз, який буде в тому числі пов'язаний от, е, військовими інтересами?
Та сто відсотків так, сто відсотків. Четверта Ялтинська міжнародна система похована, її немає, вона померла, цей труп уже закопаний, цей труп уже закопаний. Народ, почався шлях, почався процес оформлення двох великих світових блоків. Це так звана, так званий великий глобальний південь, туди входить весь африкансько-азійський континент і частково Латинська Америка на чолі з Китаєм. Ми вже можемо відкидати стару міжнародну класифікацію країни Заходу, країни другого світу, які вважався Радянський Союз і його сателіти, і ще в цій інерції дуже довго ми перебували, і країни третього світу. Це вже можна все спокійно викидати на, на історичний мотлох, тобто в історичний смітник. Оформилися по факту два великі блоки. Колосально велетенський, той, що ми зараз називаємо БРІКС, який уже точно модифіковується і розвивається, і він чисельно дуже великий, це практично шість мільярдів людей, <clears throat> бо тільки Індія і Китай це вже маємо три мільярди, Африка вся це мільярд чотириста люду. У частині політичної ідеології, економіки, вона входить у глобальну північ. А так, скажімо, та сама Росія фізично знаходиться на півночі, але у частині політичної ідеології однозначно входить у глобальний південь. Глобальний південь можна точно характеризувати таким дуже цікавим новим політичним означенням. Це союз світових тираній. Блоки оформились, почався квест написання п'ятої міжнародної системи. І ця міжнародна система буде написана у протистоянні між цими двома великими блоками. Чим це все закінчиться, я не знаю, але те, що запобіжники знято і це, це, оце протистояння і написання п'ятої міжнародної системи буде супроводжуватися колосально величезним каскадом малих, середніх, їх не приведе Господи по-справжньому Великої світової війни, у цьому я не маю ні найменшого сумніву. І ми перебуваємо на стику, на розломі цих двох цивілізаційних угруповань. Це однозначно так. До речі, нічого нового, про це ж дуже толково, дуже грамотно описав Семюел Хантінгтон у своїй просто неймовірній книжці «Протистояння цивілізації». Всім нашим глядачам дуже сильно раджу її прочитати, написано доволі популярною мовою, складні речі простими словами, що в дев'яностих роках він передбачив, що оце все в обов'язковому порядку станеться. І, на жаль, ми на стику цих глобальних світів, чому ця війна почалася? Росіяни також це все порахували і вони зробили відчайдушну спробу бути лідером цього світу, але не змогли і по факту вже не зможуть. Китайці там беззастережні лідери, але є нюанс, чим оцей світ, на мій погляд, таки буде слабшим проти нас, бо я зачисляю нас таки у, це, у цю глобальну північ. Глобальна північ гомогенна. Гомогенна. Сподіваюся, всі розуміють це слово. Це, це європейці в основному, це демократія як база полі-, полі-, політичного укладу всіх спільнот, це капіталізм, це інтелект, це високоякісна організація. І як би це дивно не звучало, в основному це християнський світ. На, мабуть, на дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків це таки християнський світ. Там той світ дуже негомогенний, дуже негомогенний. Це конфуціанська там чи буддійська, даосистський Китай, це індуїстська Індія, котра не вийде за ареали своїх інтересів, бо їх е, обмежує Гімалайський хребет. Це дуже неоднорідний арабо-мусульманський світ, бо не одно й те саме турки-мусульмани, а не араби. Перси також мусульмани, але не араби. Це дуже різноманітна Африка, і знову ж таки це, це та сама Бразилія, яка є нічим іншим, як продовженням все ж таки євроатлантичного простору у вираженні сюди на Латинську Америку. Це християнська країна. Тому він оформився цей союз, він оформився цей союз, але він дуже багатогранний, дуже складний, там просто незмір болючих точок. І якщо дуже грамотно на тих болючих точках грати за класичною візантійщиною, ми розуміємо, що таке візантійщина, або як один із радників президентів Лютвак, який е, адаптував цю концепцію візантійщини для боротьби з Радянським Союзом, то я таки, ну не те, що сповнений оптимізмом, але таки переконаний, що глобальна північ у частині ресурсності інтелекту таки суттєво переважає глобальний південь. Але факт полягає в тому, що все, процес світового нового протиборства почався. Його скасувати неможливо.
Я вам дякую за сьогоднішню розмову, пане Петре, як завжди цікаво і пізнавально. Нагадаю, з нами був Петро Черник, військовий експерт, полковник Збройних сил України.